Ну, вон ті скали, які я вам показував, да? Знизу. Тепер я вже на рівні з ними. А воно те місто, да? Є такий вигляд. Ну, якщо бути відвертим, то я не думав, що я так високо зайду. Я дивився на ті скали, вони знизу взагалі виглядають так доволі круто. Вони виглядають просто, ну, помпезно, як там сказати, помпезно це на російській мові. Ну, дуже, дуже вони такі шикарні. Ти відчуваєш себе в порівнянні з ними, коли там внизу маленькою такою комашкою. Але ти вже на них вийшов майже. І вже ти не відчуваєш себе комашкою. Ти відчуваєш комашками отам тих, хто внизу. Якщо вам видно, отам оте місто так. Ну і краєвиди, звичайно, шикарні. Просто неймовірні. Ну, камера того всього не передає. Ще й на телефоні. Але все рівно ви можете здогадатись, на якій висоті, бо вон дорога внизу. І там машинки їздять, да? Це я не приближаю, зараз я приближу. Вон дорога. Вон сосна. Верхушка я над нею.